Всім гарного дня! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимось замовлення компанії Oriflame по другому каталогу. Я скажу одразу, я не є працівником компанії, не є консультантом, чисто замовляю для себе. Ніяк не співпрацюю з даною компанією. І давайте глянемо, що ж я для себе замовила. Замовила в першу чергу крем для рук, новиночка Love Magnet з ароматом вишні. З ароматом вишні. Має сімдесят п'ять мілілітрів даний крем. Так, зараз глянемо текстура. Текстура в нього тануча. Да, текстура тануча. Дуже гарний запах вишні, легко розноситься, дуже швидко вбирається. Дуже гарний, комфортний крем. В принципі, як і всі креми компанії Oriflame. Так, далі, що в нас далі? Ну, замовлення моє було невелике, складалося всього-навсього з чотирьох позицій, не змогла втриматись і замовила новинку. Це в нас іде Lip Spa, це іде тінтуюча олійка для губ в нюдовому відтінку. В складі має олію макадамія, дуже гарний відтінок, вже відкривала, пробувала на губах, такий напівпрозорий, але це іде тінт. Тобто він лишає за собою завжди рожевий відтінок. чотири з половиною мілілітри. Дуже комфортна штучка. Він іде не липкої текстури, дуже зручний формат брати з собою. Код продукту сорок чотири п'ятсот п'ятдесят один, відтінок нюд. Там іде три відтінка, якщо я не помиляюся в цій новиночці. Так, і в пару до олійки для губ замовила для себе отаку от кісточку для губ. Як так показати, щоб воно не відсвічувало. Кісточки в Oriflame ідуть синтетичні, але дуже комфортні. Це вже далеко не перша моя покупка. В мене цілий набор цих пензликів. І подумала, що варто ще замовити і для губ, бо для губ нічого немає. Так, і саме найголовніше, що я чекала, в принципі, по знижках, колись був в каталозі в основному. Але тоді я щось чи то не встигла його замовити, чи то мені не на часі було, чи, чи ще щось. Ну, в общем, все не слава Богу. Замовила отакий набір для сну. В набір входить отакий чохольчик.
Масочка. Дуже круто зроблено, все акуратненько прошито. Масочка для сну, дуже м'якенька. Єдиний мінус, що вона не регулюється, але я думаю, що мені підійде. І має бути тут ще в цьому чохлі, да, шовкова резиночка для волосся. Дуже гарний тематичний наборчик. Підійде дуже гарно на подарунок. Ну, дуже приємний, дуже акуратно все зроблено, якісно. Дуже крутий набір. От і все було моє замовлення. Вам вдалого дня, мирного неба, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ще побачимось!